На Закарпатті винахідливі контрабандисти винайшли новий спосіб переправляти цигарки до країн Євросоюзу. Тепер вони користуються не дельтапланами, а меншими квадрокоптерами з дистанційним управлінням. Цей інноваційний виклик прикордонники прийняли і вже спіймали першого в Україні порушника, що намагався доправити шістнадцять блоків цигарок в Угорщину. Його затримали на гарячому, цигарки та безпілотник вилучили. Проте спритник намагається повернути літальний апарат через суд. Деталі справи знає Роман Сов'як.
У жовтні чопські прикордонники вперше в Україні затримали контрабандиста, що використовував дрон для переправлення цигарок в Угорщину. Зовсім поруч з угорським кордоном на дамбі біля річки Тиса солдат, що ніс там службу, почув шум. Ми виїхали на місце, де вперше зафіксували квадрокоптер.
Передав, бачить, не бачить, а чує шум двигуна в Угорську Республіку. І через чотири хвилини назад. чотири хвилини зайняло часу, що воно пролетіло туди і назад.
Справа була вночі, тому розгледіти апарат було нелегко. Однак за допомогою тепловізора прикордонники визначили приблизне місце посадки квадрокоптера.
Приїхали на дамбу, попутно по дорозі сповістили дільничого інспектора, який вже також прибув туди. Він вже був також з тепловізором і приблизно дав напрямок руху його, куди він полетів. Потім, коли побачили, що він вже йде якби на посадку, за ним побігли і, відповідно, вже і затримали. Так, от тут, тут в цих зарослях.
На місці було затримано чоловіка, що чіпляв до вантажопідйомного дрона шістнадцять блоків сигарет. Ще одна партія лежала поруч. Пояснити свої дії місцевий мешканець не зміг. Згодом цією справою зайнялася поліція. Квадрокоптер та цигарки конфіскували. Правоохоронці направили вилучені сигарети на експертизу, бо мали підозру, що акциз на пачках – підробка.
Даний вид кримінального правопорушення відноситься до тяжкого виду злочину, тобто відповідальність за це передбачена там більше від п'яти і більше років позбавлення волі. Ну, все на вирішення, ну, питання з приводу відповідальності вирішується у судовому порядку.
Міськрайонний суд на літальний апарат та конфіскат наклав арешт. Однак контрабандист невдаха через апеляційний суд намагається повернути дрон.
Це був місцевий мешканець міста Чоп, намагається у судовому порядку також скасувати питання щодо накладення арешту і фактично вчиняє спроби щодо повернення йому малого літального апарату. Так, в апеляційному суді поки що рішення ніякого немає на сьогоднішній час, перенесено на інший день щодо розгляду справи по суті.
Нині в Україні використання безпілотників не регульовано. Купити такий апарат може кожен. Особливих зон, де заборонено чи лімітовано польоти, теж не визначено. Це створює додаткові проблеми для правоохоронців.
Законодавчо в Україні не передбачено будь-яка відповідальність за придбання такого засобу. Спритні, в тому числі чи в першу чергу закарпатці, на, за, за допомогою даних пристроїв намагаються організувати протиправну діяльність через державний кордон з метою переміщення партій тютюнових виробів.
Ця сфера настільки неконтрольована, що дрони, котрі можуть піднімати вантаж, тихі, непомітні, не пілінгуються, які не можна заглушити вільно, продаються в інтернеті. Вартість такого апарату від чотирьох тисяч доларів США до кількох десятків умовних одиниць.
Самий ліпший варіант – це чотири п'ятсот. В цю ціну входить два акумулятора, в одну сторону чотири кілометри, висота п'ятсот метрів, несе шістсот грам і вертається назад.
Угу. п'ятсот?
Да, п'ятсот грам.
Ну, його не можна засікти, а то, розумієте, використовувати.
Ну, розум, я розумію, розумієте, у вас я ще все не здогадався, для чого вам. У мене є дві догадки. Або на схід, або на захід. Я не можу зрозуміти, що вам потрібно.
Мене цікавить захід.
Ну, якщо захід, то тоді да. От просто тут опять же таки є два варіанти. Або е, ну, підемо покурити, або підемо щось інше, розумієте? Тобто я, ну, не що ви хочете.
Угу.
Поки в Україні процвітає ринок дронів для контрабанди, законодавчо не регульовано питання продажу безпілотників та їх використання, правоохоронці не мають засобів протидії таким апаратам, в країнах Європи цю проблему вже вирішили. Так, в Нідерландах молодих орланів навчили збивати квадрокоптери, а в Японії розробили спеціальні поліцейські дрони, котрі ловлять менші літальні апарати.